Доброго дня, підскажіть, хочу зробити вікна в підлогу, як правильно розрахувати пірожок підлоги, щоб тепла підлога і плитка підходили до самого вікна. Ще ж є підстановочний профіль, товщина ППС 50 мм. Ну, дякую за запитання. Тут вже залежить, друзі, від кваліфікації будівельників, чесно кажучи, тому що ідеального рішення немає. Тут як іде організація. Наприклад, от останній наш об'єкт, зустріч, котра проходила на об'єкті, я знімав тоді відео, я обсуждав з монтажниками, котрі будуть монтувати вікна, всі вузли примикання. Ми для цього витратили з Галиною півдня, тобто провели зустріч замовника, монтажника по вікон, я, Юра і Галя. От ми всі зібралися і проводили нараду, тому що вікна алюмінієві, вікна дорогі. От, і прохання Паша попросив, ну, там монтувати буде фірма Олексія Деркача, і приїхав Паша. То Паша попросив одразу на всі відкоси винести нуль. Нуль винести. Це було перше прохання Паші. От, і ми домовилися, що він під'їде, і вони разом з Юрою поставлять нівеліри і чітко на всіх відкосах, зліва, справа, на всіх відкосах відіб'ють чистий нуль. Тобто та висота, на котра буде керамічна плитка. Зрозуміло? Іншого варіанту не існує. Просто не існує. Тому що от зараз там, наприклад, вкладаються труби теплої підлоги, і нам треба буде робити вже стяжки. І виходить так, щоб змонтувати вікно, буде наступна послідовність дій. Як це буде відбуватися на нашому об'єкті? У нас є вікна, котрі там приподняті, є вікна, котрі нижчі. Але послідовність дій, вона буде однакова. Дивіться, як це буде відбуватися. Я просто не зможу їздити на об'єкт на всі ці етапи. Значить, на сьогоднішній день у нас зроблена пароізоляція. Тобто вона відсікає, об'єднується з горизонтальною гідроізоляцією стіни і лежить на черновій стяжці. Зараз прийшли хлопці і вони, значить, вкладають екструдований пінополістирол, тому що замовнику, ну, я казав, що є спеціальний утеплювач, ну, він обрав ППС, це трошки дешевше буде. І далі вкладаються труби теплої підлоги, вибачайте, вкладаються труби теплої підлоги, от, і повинна робитися стяжка і керамічна плитка. У нас по вузлу, ось тут десь, отут повинно встановлюватися вікно. У нас з Галиною в проєкті ми запроєктували тут Підстановочний теплий профіль, тобто на сьогоднішній день на ринку України біля 5 виробників цих профілів, це дуже щільний пінопласт, десь 150 кг на метр кубічний. І от саме на Паша от зі своїми хлопцями вони будуть монтувати вікно разом з цим профілем. Тобто вони профілі вони клеють на раму, на герметик. От, і профіль там специфічний, тому що він буде мати з внутрішньої сторони фанеру. Водостійку фанеру, котра фрезерується разом з утеплювачем. Це пов'язане з тим, що коли відкривається створка, то там створюється додатковий тиск і, ну, щільний пінопласт все ж таки слабкіше, тому для якісного монтажу отут буде використовуватися додаткова фанера 20 мм. Це все буде Паша робити в цеху, і вони привозяться готовим елементом. І ось виникає питання, да? Профіль буде клеїтися на герметик до рами, тобто вікно буде монтуватися разом з рамою. А ми вже стяжки робимо. І що далі? І як? Тому що вікно нам треба виставити по вертикалі, в лінію. У нас обліцовочна кладка, тобто у нас вже зроблена ось тут кладка. Ми повинні підійти до цієї кладки, загерметизувати всі примикання. І як це робиться? Робиться це наступним чином. Значить, як тільки виникло питання, я попросив підійти сантехніків, котрі там вкладають труби, і попросив, щоб вони мені показали розкладку труб. І от вони мені показують план. Значить, малюю чверть. От повинно ось тут ставати вікно. Є ще зона, де повинні влягати труби. Для чого я попросив надати мені розкладку? Я розумію, що для того, щоб змонтувати отак правильне вікно, зробити теплий гарний монтаж, нам потрібен доступ от в це місце. Тому що тут будуть ставитися клін'я, і лише потім ми виставлятися вікно, а тут вже тепла підлога і стяжка. Тому я піднімаю розкладку, і у хлопців розкладка наступним чином. Значить, вона якось у них отак от іде. Я так грубо намалюю, друзі. Ось так. Бачите? Тобто, я даю команду Юрі, що ми, коли льємо стяжку, ми от в цьому місці залишаємо, щоб у нас виглядала сітка сантиметрів 10, а оці от, а труби от цієї зони ми просто будемо знімати з утеплювача і прибирати в сторону.
Таким чином ми надамо доступ для монтажника вікон, от цей доступ отут у них буде. Тобто не буде стяжки, не буде труб. От утеплювач ми підрізаємо стільки, скільки треба, вони змонтують вікно, ми назад покладемо ці труби, їх зафіксуємо, докладемо сітку, зробимо перехльост і зальємо стяжку. Звісно, ось тут з'явиться мікротріщина. На сьогоднішній день це не є проблема в стяжці. Тобто, коли з'являється тріщина, нічого страшного немає. Можна залити нівеліруючою сумішю, можна поставити, вклеїти анкера, роблять пліточники. В будь-якому випадку, якщо це буде крупноформатна плітка, вона ще додатково буде вкладатися на мембрану. Тому от саме таким підходом ми і робимо. Але ви повинні знати, що коли буде свіжий розчин і старий, тріщина буде обов'язково, що б ви не робили, вона все одно там буде, бо розчин дає усадку, все, чудес не бува. Але саме такий підхід дозволяє нам сформувати оцей от вузол і забезпечити, щоб вікно чітко стояло на ту нуль, котрий нам потрібен. Саме тому перше, що попросив Паша, пробити нуль підлоги. Разом. Чому разом? Тому що це спільна відповідальність, щоб потім не було. Ах, ви ж такі на 2 мм поставили нижче, або на 2 мм вище. Там, да? От щоб такого не було, таких розмов не було, виконроб і підрядник по монтажу вікон разом відбивають нуль, контролюючи один одного, щоб не було помилки. Отак от на нашому об'єкті я вийшов з положення. Зрозуміло? Іншого немає. От саме тому нам потрібно, щоб був проєкт, де в проєкті чітко вказана відмітка нульової підлоги.